Всім привіт! І сьогодні ми граємо в Star Wars Battlefront 2. Місія «Відчайдушне спасіння». Друга місія. Режим компанії. Давайте будемо пілотом. Дивіться, бачите, цей відсвічується таким, можна сказати, жовтуватим, а цей червоним. Не знаю, що це означає, але кораблі однакові. Так, знаю, як керувати, не треба мені пояснень. Q перша ціль. Ми вже позначили. Q ось на цього. Дивіться, зараз буде класика жанру. Так, і я взірвав ворога. Так. Знищити 5 винищувачів. Не люблю ці місії. По знищенню. Мені більше подобається десантуватися на ворожий корабль, висаджуватись і всіх там мучити. Одного вбили, наводимося. Надіюсь, ще одного вбили. Ні, не вбили. На жаль. Дуже я хочу його вже вбити. Мені простіше мучитись ракетами його вбивати. В розумінні. Тобто важкою зброєю. Так, його можна знищити вже. На. Ракети, на жаль, не полетіли. Ось він, ось. Стріляй. Так, і ще одного знищили, залишилось два. Я виносливий. Ракета летить. Втекли ми від ракети. Ми його підрізали. Вірніше, підстрелили. Вбили. Ракета летить. Ми вийшли з траєкторії ракети. Залишилось вбити одного. Ось він.
Нас підбили на цьому кораблі. На жаль. Але я зараз залізу в інший. Давайте. Це вони все рівно всі однакові. І залишився один ворог. Ось він. Ракети, надіюсь, не навелись, жаль. Ага. Чекаємо, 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 чекаємо. Нате. Вороги. Давайте. Чуть-чуть почекаємо, поки зведеться, поки зведеться. І не встигли. Ми його вбили. Так. Завдання виконане. Ой, ракета. Втекла від ракети. Маємо знищити оцього корабля. Комунікаційний. Ракети йому так нормально наносять. На. І ще одну порцію ракет. І ще одна порція. Зараз подивлюсь. І нас підбили хто? Отряд? Отряд 197. За літак. Винищувач. І стріляємо. І хтось мене знов вбив. 253-й. З ми виконали місію? Ні, на жаль. Мене просто якось швидко підбивають. Ми виконали цю місію вже. Долети, долети, долети. Долетіло. Відключити щити в крейсера. Давайте відлетимо подалі від цього крейсера. На повну таку швидкість до кінця. Це на надто велику відстань нас не відкинуло аж. І назад. Верніше сюди.
Чуть відлечу ще. Що це найліпше? Знищити комунікаційні споруди. Ну, тобто антенки. Комунікаційні антени. Немає нічого простішого. Не відлетіти. Відлетіла. На відстань. І скільки до знищення? Давай. Дві ракети мали би справитися. На жаль, вони не справились. Автотурель вбила мене. Цим буде, бо наступне завдання — висадитись на ворожій базі. Ракета летить. Я думав, одна летить. Добавили таку можливість, що говорили, ракети летять або ракети летить одна. Щоб знати, то летить дві, ти нічого не, наприклад, не боїшся, тому що в тебе повне життя. А тут дві ракети тебе вбивають. Ой, ще пів метра. Тепер в їхній ангар мені треба залетіти. Буду це теж так називати. Приземляємося, приземляйся. Не вийшло приземлитися. На жаль. Ну, цим героєм мені буде набагато зручніше грати. Тому що в нього є автомат. А в того тільки пістолет десантника. Тому я вибрав самого десантника. В пілота пістолет, а в десантника автомат з пістолетом. Приземляйся, приземляйся. Знову не вийшло, я врізався в ворожий корабль. Давайте. Ще раз. Багато разів вже помираю, пробуючи висадитись. Там просто незручно кораблі стоять. Може, зможу. Ну, крейсер. Рубку керування. Мост керування. Давайте попробуємо чуть його понищити. Один постріл. Давай. Знищила рубку. Не знаю для чого, але я її знищив. Не підбила, але я знищив їм рубку, це добре.
Все, більше не буду стріляти. У мене чогось виникає враження, бо мене вбивають свої. Так, пришвидшення чогось перестало діяти. Ракета летить. Ой, і ще одна ракета. Давай, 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 прямо вертикально. Чи як це називається? Так, підбили. Двигун горить. Влітаємо. Знову врізався. Я не розумію, як це в мене так виходить. Я вже думаю, разів 6 помер, пробуючи добратися. Може, ще щось з того крейсера можна знищити. Давайте подивимося. Гармати можна знищити. Що я, до речі, зараз роблю. Тому що вони стріляють по нам. Мене хтось підбив, автотурель. Зрозуміло. Говорю, я вже тут стільки раз програвав. Мене вбивали. Вже будемо рахувати, що це сьомий раз. Добре, не буду навіть цілитись. Так, турель знищена. Верніше, пушки, як тут пише. Нарешті я приземлився. Угу. Використати вибухівку, щоб знищити баки охолодження на їхньому кораблі. Так, перезаряджаємося. Цей дроїд цілиться в мене. Мені зараз не до них. Вбивати я нікого зараз не буду. Я буду бігти. Кидати гранату. Може, можна іще якось. Ну та, стріляти. Це не надто логічно. Я ліпше побіжу і ловлю патрони.
Ще ліпше полікуюсь біля апарату. Але перед тим назбираю гранати. 3-4 гранати. Більше можна? Ні, не можна. На жаль. Життя, життя, життя. Лікуємося. Зараз він помре вже. Так, вбили. Добре. Це пише одне й те саме. Базу захоплювати я навіть не буду, мене вб'ють. За 5 секунд, 10 секунд. Цистерна охолодження. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хух. Я вбив цілих двох. Може, тут більше нанесе. Раз постріл. І ще одна граната. О, ракетниця. Точно. Я ж забув, що цей герой має ракетницю. І ще два постріли або один. І все. Так. Міст Торгової Федерації. Де моя ціль? Чи мені треба вийти на корабль? Перемога! Підписуйтеся, ставте лайки. Всім па-па!